Безпосередньо до функ... завдань відділу будуть відноситися це розроблення та організація виконання комплексних програм та заходів по підготовці громадян до повернення ветеранів у громаду, в тому числі підвищення обізнаності широкого кола фахівців щодо особливостей роботи таких ветеранів, учасників війни, а також обізнаності широкої громадськості щодо бойової травми, які вони отримали під час проходження військової служби. Розроблення та організація виконання комплексних програм та заходів щодо професійної адаптації самих ветеранів, учасників війни, а також підготовка підприємств до роботи з ветеранами, учасниками війни, тобто адаптація робочих місць, підготовка відділів кадрів з особливістю роботи з ветеранами, учасниками війни, підвищення обізнаності персоналу щодо особливості роботи, комунікація, сприяння, також сприяння розвитку ветеранських просторів, спів існування закладів, установ та служб діяльності ветеранських недержавних організацій, залучення недержавних організацій до виконання заходів та програм. Також підготовка е, проєктів угод, договорів, меморандумів, протоколів зустрічей з іноземними делегаціями в робочих групах у межах своїх повноважень, забезпечення доступу до публічної інформації, також надання і співпраця з громадськими організаціями як обласного рівня, громадськими організаціями місцевого рівня щодо сприяння та адаптації, надання правових захисту їх прав та інтересів, також співпраця з міжнародними організаціями стосовно захисту їх законних інтересів. Також хочу зазначити, що даний відділ буде займатися не тільки ветеранами, але і членами загиблих військовослужбовців, полони, які, військовослужбовці, які знаходяться в полоні, щодо конкретизації і, так сказати, надання алгоритму дій для виконання певних, отримання певних пільг тих, тих чи іншої категорії населення. Тобто на даний час взагалі по практиці приходять, звертаються люди і члени сімей, вони не знають, куди звернутися і що робити. Також планується співпраця з правоохоронними органами, тому що ветерани – це не тільки військовослужбовці Збройних сил, але і працівники і правоохоронних органів, Служби безпеки, і взаємодія безпосередньо з військовим командуванням військової частини для отримання тих чи інших довідок, витягів з наказів та таке інше. Доповідь закінчена.